Золотий хрест, орден за мужність третього ступеня, медаль за поранення, полкова відзнака за особисту хоробрість у бою. Лежать на труні, що вкрита синьо-жовтим прапором та стягом бригади. А поряд мати, дружина та рідні Сергія Жука. По черзі з квітами прощатися з захисником проходять друзі, побратими, знайомі та родина. Провести в останню путь друга прийшов Олександр. Хлопці навчалися в одному коледжі. У пам'яті Олександра Сергій назавжди залишиться як добрий та вірний товариш.
Він завжди був готовий допомогти. От люди про нього можуть різне сказати. Десь він був злим, десь він був веселіший, десь добріший. Але в першу чергу, незалежно від свого стану, він завжди старався до людей бути щирим і з допомогою.
Сергій добровільно став на захист України у перші дні повномасштабного вторгнення. Отримав позивний «Прол», був стрільцем-зенітником зенітного ракетного взводу. Востаннє у рідний двір Сергій приїхав на щиті. Поряд з будинком його зустрічають сусіди та друзі.
Він сказав, ми воюємо там для того, щоб зараз вони жили спокійно, а ми потім повернемося і будемо жити так само хорошо. І він, виходить, я кажу, Сергійкін, ти ж розумієш, що ти маєш вернутися? Я кажу, ми маємо загуляти. Він каже, Надь, тільки закінчиться, каже, ми одразу все будемо бачитися, зустрічатися. І він періодично приїжджав, ми періодично просто бачилися. Я кажу, ти пам'ятаєш, да? Він каже, да, пам'ятаю. Ну, не так він мав повернутися.
Богослужіння за спокій душі загиблого героя відбулося у Спасо-Преображенському кафедральному соборі, куди попрощатися з захисником прийшли більше сотні людей.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі, так і на
Про свій намір піти захищати Україну Сергій радитися не став. Рідні прийняли рішення чоловіка та підтримували його під час всього бойового шляху. А про смерть інших завжди говорив, що це війна і так буває. Загинув воїн 27 листопада при виконанні бойового завдання у Харківській області.
Жодна мама не народжувала свою дитину для війни. Але вони зробили те, що мають зробити багато чоловіків в цій Україні. Вони зібралися і пішли без гучних слів, без показного патріотизму. Вони робили, як вони казали, свою роботу. Я точно знаю, хто винуватий в його загибелі. Це клята русня. І я впевнена, що вони мають відповісти за кожну сльозу, за кожну смерть, за кожне обірване життя і за кожен непродовжений рід.
І коли наші можновладці підписуватимуть якісь договори про мир, вони мають пам'ятати, якою ціною їм цей мир забезпечений.
Стійко, наче щит, весь час поряд з труною дружина Вікторія. Вони створили сім'ю у 2022 році. Після закінчення навчання дівчина теж пішла у військо і підписала контракт. Вона бойовий медик у силах безпілотних систем.
Завжди казав, що якщо він цього не зробить, то хто це зробить замість нього? І що його обов'язок зробити так, щоб всі повернулись додому, щоб всі території були звільнені і щоб війна закінчилася якомога швидше. Він завжди йшов туди, куди деякі могли відмовлятися йти. Він завжди вів всіх за собою.
Колону із героєм, що прямувала вулицями міста, навколішки зустрічали сотні містян. Сергій пройшов найгарячіші ділянки фронту, серед яких Херсон, Запоріжжя, Бахмут, Андріївка. Він повертався і допомагав іншим вийти з пекла, про яке воїни не розповідають. В останній путь побратима провели традиційною молитвою.
Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Державний прапор України та стяг бригади як символ незламності Сергія передали матері Ірині.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, за яку воював і загинув ваш син.
Сергію Жуку назавжди 28 років. Поховали воїна на Алеї Слави Сабарівського кладовища. Діана Волошенюк, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал ВІТА.